Саша, привіт! Я знаю, ти не чув мого голосу, але в мене голос зараз інакший, тому що на відео він трошки смішний. Але то не головне. Головне, що завтра, шостого червня, у когось день народження. А у кого? А у Сашки. Ладно, тако, я тебе хочу привітати з днем народження. Хочу побажати тобі насамперед міцного, міцного здоров'я. Міцного, міцного, міцного здоров'я. <laughs> Пошия Ельвіра, ходи сюди. Бо я зараз... Ладно, все, без дуристик. Хочу привітати тебе з твоїм вісімнадцятиріччям, побажати тобі успіхів у всьому. Ти вже став дорослий, навіть дуже дорослий. Тобі, я, я навіть не знаю, що. Може, ти вже все маєш, але головне, щоб у тебе було велике кохання з Маргаритою. Успіхів тобі у навчанні, щоб ти мав вірних друзів, щоб тебе завжди охороняв ангел-хоронитель твій і залишайся завжди собою. Я тебе вже знаю як півроку. Півроку, то вже, можна сказати, великий час. І ти для мене став реально якимось другом, таким от таким the best другом, таким, ну, таким, як в мене на футболці, бачиш? <laughs> І що ще тобі би побажати? Не знаю, ти, напевно, блін, яка я не мудра. <laughs> Що я мелю? Я просто переживаю. Я перейшла в тіньочок, бо там сильно-сильно сонце жарить, мені аж... Фу, капець. Я вже йому все побажала, що я буду ще бажати? Ага, щоб ти завжди залишався таким веселим, дуже веселим чуваком. З тобою завжди можна поржати. Боже, я з тобою так ржу, я не можу, я вмираю, коли з тобою переписуюсь. Блін, то капець, я навіть зіркою так не ржу, як з тобою. Ну, зіркою я бачуся частіше, звісно. Так що з нею можна поржати. Ну, що ще тобі сказати? Більше нічого, Ірка, ходи сюди. Але тихесенько тут поля.
Вітаємо!
Вітаємо! Та давай же третій раз, другий. О, ужас! Що то було? Я не можу. Ладно, стоп. Блін, я казала, що я буду ржати, я не можу відео нормально знімати. А, і ще в мене голос дебільний. Ну, як дебільний, смішний трошечки. Ладно. Городи курча. Так. Е... Ну що, <laughs> Іра, не дивись на мене. Ладно. <laughs> Та все, давай заново. Стоп, поза кадр кинеш, Ірка! Іра, я чекаю. <laughs> Ходи. О, о, прийшов мій Ірусик, гівнусик. Бач, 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 бач. Ми дві дури. Я... <laughs> Ну, в смислі, ми любимо посміяти. Що я мелю? Так от, давай ми, ми тебе двоє хочемо привітати. Я вітаю тебе, бажаю тобі міцного здоров'я.
Щастячка.
Великого кохання тобі з Маргариткою.
Успіхів у навчанні.
Ну, що ще тобі можна побажати? Блін, дупля не даю. Іра, що ще можна побажати?
Веселих моментів у житті.
Та, веселих моментів. І знаєш що? Щоб ти мав купа-купа грошей. О, серйозно, якби ж мати купа грошей, все будеш мати.
Але їй не давати.
Але то неправда, якщо будеш мати здоров'я і гроші, тоді все будеш мати. Га? А, і що ще? Даю гарантію, що ще точно Нікіті дають. Сто процентів, бо якби Саша Нікіті не міг поконати. Що я мелю? <laughs> Ладно, коротше, хочу передати привіт Нікіті, здоров.
Ти дурна!
Ой. Привіт. <laughs> Та все, Саньок, коротше, більше нічого, більше нічого не знаю. Я спати хочу.
І то називається твоя найкраща подружка.
Та, я найкраща. Та, я найкраща подружка! Ні, чекай. Ага, о, завчора. Хочу поговорити за вчора. То, що вчора сталося, то я знаю, обідно, звісно, але я вибачаюся, я ж, я ж не спеціально, я ж, я ж любя, любятка, любя. Я ж не спеціально. Так що, щоб в тебе все було the best, тако, як на мене в футболці, бачиш, все, все, все було круто, тако. Все в житті було просто в шоколаді, щоб ти купався в шоколаді, в ш... бляха, в шоколаді, о, шоколаді.
В молочному.
О, в натурі молочному, бо ти ж любиш молочний шоколад, я забула, реально молочному, так. І щоб на твоє день народження всі мрії збулися. Все, всі, всі, що ти хочеш. Все. Блін. Давай ще заспіваємо. Та чекай, чекай, ще давай ще заспіваємо. <laughs> Ладно.
Олька, дура! Не вміє вітати.
Танцюємо. Happy birthday to you. <laughs> Ладно. У мене було день народження, але так ніхто не вітав. Ні, файно мене привітали теж. А! Пам'ятаєш Либу, Либу пам'ятаєш, пам'ятаєш Либу, пам'ятаєш? Ай, та фотка, почекай, вона смішна. Я тобі Ірка не показувала, не показувала? Та не знімай мене так. Я уб'юсь. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ладно, все, не надо. Ти як в мене волосся виросло.
Я не знаю. Коротше, хлопці, я вам двом бажаю всього найкращого. О, саме головне. Коротше, Саша, я тебе знову вітаю, все, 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 всього тобі найкращого. Реально, ти такий чувак, такий чувак, такий, ні, два, два. О, ти такий чувак.
Та третій покажи вже.
О, о. Раз, два, три. А, в тебе дуже гарні друзі, особливо Нікіта, реально. Ви такі два, боже, ви такі два друзі, не розлий вода, чесне слово. Чесне слово, ви такі взагалі такі, такі, хоч я вас ні разу не бачила, ні разу. Ні, а Іра... Не виключай, хай їде, мужик, не виключай. Ти виключила? Ні? Ну то все. А там, коротше, їде чувак.
А сумка?
Зараз нічого, проїде. Чекай. Проїде, чекай, чекай.
Я попав в кадр?
Так, <laughs> добрий день.
Добре, не.
Бач, це спонтанність. В житті все буває. А, і ще, що точно що я згадала, що в тебе завжди в житті була сама справедливість. О, та не знімаємо, так я зверху погано виходжу. О, о. Так, щоб в тебе була справедливість, щоб все було нормально, щоб ти мав багато вірних друзів, щоб тебе ніхто, щоб тобі ніхто не брехав, щоб... Бо то саме головне, хто бреше, то саме гірше. Іра, не знімай мене так близько. <laughs> Іра, будь ласка. Ладно, все, цямчики, бамчики вам, хлопчики мої, <laughs> що я. О, і ще, чо вас Київстар, Йошкін кот? Чо вас Київстар? Так якби був лайф, я би позвонила до тебе, Саша, я би тебе би привітала. Подстава, блін. Несе відро.